Чому ти не підписав? Зараз Трамп нас розірве. Саме такими істеричними викриками Єрмак, мабуть, зараз закидує телеграм-чати Банкової. І, до речі, не без причини, адже після відмови Зеленського підписати той мирний план, Трамп не просто злий, він лютий. А це означає, що архіви НАБУ продовжать розкриватися з новою силою, і Єрмаку, який так міцно вмостився у кріслі, загрожує доля Міндича. І як же він, бідненький, не хоче прощатися з владою? Тому єдиний план рятування – це впасти перед Трампом на коліна та втихомирювати його, замість того, щоб злити. Хоча, якщо вдуматися, підписувати той план для них самогубство, адже там є один чарівний пункт – перевибори через сто днів. Тобто їх перевиберуть в будь-якому випадку. Виходить, це ідеальна пастка. Якщо підпишуть, їх винесуть вибори. Якщо не підпишуть, їх винесе розлючений Трамп разом з НАБУ. Ви могли б подумати, що безвихідна ситуація виходить. Навряд. Вони вже накрали стільки, що цей кінець для них не більше, ніж незручність. Втратять владу, ну і що? Потім будуть безпроблемно засмагати десь у Майамі, поки країна розбиратиметься з наслідками. А тим часом у Києві продовжують цирк. Представники влади з важким виглядом повідомляють, що вони за мир, але треба опрацювати деталі. Що це означає? Єрмак з пафосом заявляє, що оригінальний план неприйнятний, а його радник Безсмертний видає перл. Не буде ні територіальних поступок, ні змін до Конституції. Мовляв, народ накреслив червоні лінії. А хто це чув, щоб народ хоч про щось питали? Більшість ЗМІ сходяться на тому, що розбіжності стосуються трьох пунктів: території, які Росія не захопила, але вимагає передати для закінчення війни, відмови України від вступу до НАТО, що фактично б дало Росії право вето на розширення блоку, і нарешті скорочення післявоєнної чисельності Зе Се У до шестисот тисяч солдат. Що таке шістсот тисяч і як це узгоджується з вимогами Росії щодо демілітаризації України? Для мене це не відкрите питання, а радше закрите, бо довоєнна чисельність нашої армії була сто сорок тисяч, а шістсот тисяч – це величезна кількість. Це ніяк не схоже на демілітаризацію. Деякі видання пишуть, що Зеленського навіть шістсот тисяч не влаштувало і буде вже вісімсот тисяч. Тобто армія залишається такою ж, як зараз, а Україна лише зобов'язується не розширювати її далі. Цирк із зустріччю – це окрема тема. Всі спірні моменти, звичайно ж, вирішили обговорити особисто Зеленський і Трамп. Але на Банковій, мабуть, згадали, що їхній президент має Талант ляпати не те, що треба, і вирішили не поспішати. У відповідь Трамп різко заявив: зустрінемося тільки тоді, коли буде все узгоджено. Тобто приходь, коли все вирішили без тебе. Просто поставити підпис. З іншого боку, я не розумію, нащо там взагалі Зеленський, якщо росіяни визнають його нелегітимність. У такому разі потрібен голова Верховної Ради Стефанчук, який, до речі, має намір відвоювати Крим і каже, що війна не скінчиться. Принаймні для нього та його дітей, яких він сховав у Бельгії. Загалом, повертаючись до теми, я не розумію, нащо Зеленський. Якщо його підпис можна оскаржити, сказавши, це був нелегітимний президент. Тут для мене невелика заковика, адже вони чомусь хочуть притягти Зеленського. При цьому Трамп каже, як і Путін, коли все готове, тоді і приходь, обговорювати з тобою нічого. Те, що зустріч Зеленського і Трампа відклалася, сильно вплинуло на Андрія Єрмака. У нього був свій план, він сподівався організувати візит якнайшвидше, щоб Трамп у присутності Зеленського публічно заявив про синхронізацію позицій України та США, а потім нав'язати цей план росіянам. На що росіяни, гадаю, не погодяться, звісно. Для Єрмака це важливо через Міндічгейт. Це його єдина спроба якось легімітизуватися. Дивіться, я сфотографувався з Рубіо, а ось стою позаду Трампа. У його хворій уяві це нібито захищає його від арешту. Гітлер, до речі, теж фотографувався з Папою Римським. І що? При цьому Зеленського не пустили до Вашингтона, а він уже почав навіть висувати умови, що було б корисно, щоб європейці взяли участь у цих перемовинах. Ми з вами ж розуміємо, на що це Зеленському. Коли з'являються європейці, все йде шкереберть. Кожен починає втикати свої якісь умови, з'являється та ж сама неадекватна Кая Каллас, яка кричить: «Ні, ми ще й в Росії заберемо Сибір». Насправді її вже соромляться навіть у Є С. Трамп дав зрозуміти, що чіткого дедлайну немає. Тож це може затягнутися. На наступному етапі Трамп надішле в Україну міністра Дріскола, а в Москву спецпредставника Віткофа, який, до речі, складав мирний план разом із зятем Трампа Кушнером та російським посланцем Дмитрієвим. Тут почалася справжня інформаційна атака. ЗМІ зливають, як проходили переговори, як домовлялися Уіткоф, Дмитрієв і помічник Путіна Ушаков. Мовляв, вони обговорювали зловісний план підсунути Києву російський проект угоди під виглядом американського, скориставшись дипломатичними успіхами Трампа на Близькому Сході. Уіткоф нібито порадив Ушакову вимагати всю Донецьку область. Таке відчуття, ніби Росія раніше і не дуже хотіла її. Але ж Росія з самого початку казала, що вона хоче всю Донецьку область.
Трамп записів не слухав, але вважає, що там звичайний переговорний процес: продати дорожче, купити дешевше. Тепер про те, чому Єрмак зовсім не веселий. За ним їдуть. Я вам казав, що призупинено публікації НАБУ. Нові записи зараз не чекайте, поки йде мирний процес. Це виглядало як угода: виконуємо американські забаганки, здаємо Україну дешево, а ви нас не чіпаєте. Але насправді все не так. НАБУ призупинило нові публікації з новими голосами, але веде серйозну роботу з документування злочинів для доказової бази. Там уже колосальна база, готові дві підозри Умерову та Єрмаку. Умеров, до речі, не планував повертатися в Україну, але Зеленський запхав його в літак і типу сказав: я вас легітимізую, ніхто вас не торкнеться. Торкнуться. НАБУ методично розшифровує тони записів, їхні детективи фіксують кожен крок, кожну операцію, кожну передачу готівки. Якщо Єрмак каже «передай три мільйони», це фіксується. Ця машина працює безперервно, щоб одного разу вилити такий обсяг інформації, від якого вся ця влада не зможе відхреститися. На плівках голоси Єрмака, Умерова, дружини Зеленського і його самого. Вони про це знають. Зеленський і Єрмак знають про ці записи. Не вийде сказати, через НАБУ зірвався мирний план. НАБУ дає шанс, вперед, домовляйтеся, але коли скінчите, буде продовження. Умеров і Єрмак уже мають підозри. Не пред'явлені, але сформовані. По інших також кипить робота, і це круто. Все, друзі, стежимо за подіями, раджу підписатися. Тут ми говоримо відкрито і з позиції здорового глузду.